Всіх вітаю на черговому етапі Кубку мануфактури на трасі Watkins Glen на автомобілі B M W M шість. шість. шість – це тому що шість. Хто не знає англійську. Отже, цього разу я вирішив записати всі свої три спроби о шостій, сьомій і восьмій вечора. Кожну годину я буду покращувати. А покращувати чи ні, це ми вже дізнаємось трошки далі. Заварюйте борщ і приємного перегляду. Спроба номер один. Кваліфікувався я з п'ятої позиції. Одразу газ в пол, баланс гальм на передні колеса, старт. І старт у нас виходить не супер, не супер, тому що мене починають обганяти. Але я беру, коротше, в зовнішню траєкторію. Один пілот мінусується на Subaru, мене трошки виштовхують за межі траси, за що я отримую штраф. Не знаю, як з чим це пов'язано, але мені здається, це якось неправильно. Ну, це ж боротьба, а гра вирішила, що я просто виїхав. Ну, просто виїхав, але там не було місця. Був би, звісно, в мене повтор, котрий я не зберіг ні в одній гонок, то можна було б оцінити його. Але боротьбу ми продовжимо, у Subaru це відіграємо це, це, цю позицію та ниряємо в швидкісний правий поворот. Звісно, отримати півсекунди штрафу на початку гонки – це не мрія, але нічого страшного. Плавним гальмуванням та скиданням передач пірнаю до групи лідерів, а тим часом пілот попереду втрачає позицію, я здобуваю ще плюс одну. Трохи боротьби за по внутрішній траєкторії, намагаюсь обігнати ірландського пілота, цього, звісно, недостатньо. Штраф мені дається, як ви бачите, дуже погано, тому що позаду там група з чотирьох пілотів, які будуть гризти мене, ще й Subaru мене виштовхує, не залишаючи мені ніякого місця, за що йому дуже дякую. Ще я отримую за це штраф, за те, що він мене виштовхнув. Ну, коротше, повний букет. Як ви зрозуміли, перше, перше коло дуже насичене, як я люблю. Але ви ж знаєте, карма в дії, тому Subaru я наздоганяю, тим часом пілот праворуч заїжджає на підстоп, навіщо він це зробив? B M W швидше на прямій, я в сер-, внутрішній траєкторії пірнаю в цей поворот, тим часом, як я казав, карма в дії, Subaru вилітає просто у відбійник, це йому за те, що мене вибив.
Насичена гонка, друге коло, в мене штраф скидується і в пілота позаду штраф був, тому позицію я зберігаю та їдемо далі. Думав собі я до ось цього моменту. В мене вимикається звук посеред гонки на п'ятому колі. Просто розрядився геймпад, який я, ну, не зарядив, а там звук йде через захват. Коротше, захват звуку, точніше, йде через геймпад. Ну, я не розстраюсь, думаю, ладно, поїду собі в, в тишині, доїду до підстопу і там, ну, підключу просто геймпад і відновлю гонку. Думав собі я, проїхавши трошки далі, а далі в мене виникають такі фрізи, я, коротше, трошки в панці не можу поняти, що, що відбулося. А я до цього, коротше, монтував відос і посадив ноут. А, і поставив його на зарядку, але не увімкнув блочок живлення в розетку. Коротше, <laughs> ноут розряджається, як ви зрозуміли, і моя гонка завершується. Завершується на третій позиції. На жаль, було б непогано. Спроба номер два. З приводу третьої позиції я пошуткував, тому що зараховується останній результат, точніше, я не доїхав, тому мені нічого не зарахувалось. Отже, друга спроба, третя позиція кваліфікації, виглядає наче все непогано. Дивимось. Третє місце, газ в пол і погнали. Зразу плюс одна позиція, не знаю, від чого це залежить, можливо, там краще прогріти асфальт. Беремо одразу зовнішню траєкторію, щоб нікому не заважати. Ніхто не намагається тут тебе виштовхнути, і чиста траєкторія нам дає плюс. Все йде чудово. Фінський пілот розганяється, я сліпстрім його доганяю, підштовхую, щоб відірватися від цієї, від всієї тієї толпи, і щоб не мучити, коротше, один одного. І поїхали. Залишаємо трошки місця, щоб все було чисто. Але він проходить дуже брудновасто, і пілот позаду нас одразу наздоганяє і намагається атакувати. Лізе всередину. Ну, я намагаюся його там все чисто пропустити, але тим самим виїжджаю за межі і отримую півсекунди. Ну, коротше, це на сьогодні моя карма, півсекунди нон-стоп. Кожна гонка плюс нуль п'ять, як то кажуть. Можливо, колеса були трошки забруднені, що не дає мені нормально зайти в цей поворот. І добре, що не розвернуло хоча б. Дякую за це. Скидаю штраф і одразу пілот на бі ем дабл ю британський мене наздоганяє, йде зразу всередину в атаку.
Зробимо все обережненько, залишаємось, залишаємо один одному місце, а не так, як той чувак на Subaru в стилі ен еф ес. Я тут повільно дуже виходжу, тому він також намагається мене пресанути по внутрішній траєкторії, але робимо все чемно. Тут моя помилка, я йому не залишив достатньо місця, але він вирішив, що він зробив помилку і пропустив мене, за що йому вдячний. Навіть в рейтингу Б пілоти достатньо брудні, але не цей британець. Ми один одному залишаємо місце, що дозволяє нам комфортно їхати і боротися один з одним. Тобто ти не йдеш як камікадзе в, в будь-які повороти, думаєш, винесуть тебе чи не винесуть. Типу, є боротьба, вона є чистою. Отже, заїжджаємо на пітстоп, міняємо зношений софт на хард та виїжджаємо на десятій позиції, пропускаючи пілотів попереду, які ще не заїжджали. Я тим часом залітаю в поворот, де дуже рано відкриваю газ і втрачаю на цьому машину і час. Позаду пілот мене наздоганяє, ниряє всередину. Продовжуємо боротьбу. Дивимось. Залишає мені місце на зовнішній траєкторії, забирає внутрішню, щоб краще зайти в наступний поворот. І боротьба колесо в заднє колесо, скажімо так. Тут я намагаюся його перехрестити, але ось не вистачає швидкості на одночасно, мабуть, ми там натискаємо на газ і проїжджаємо однаково той поворот. Навіть з урахуванням, що він вийшов начебто гірше, тут він все-таки швидше проїжджає цей предфінішний поворот та заїжджає на пітстоп. Плюс одна позиція. І знову мій улюблений поворот, який я ніяк нормально не можу пройти. Як і той чувак його зносить, і мене зносить в цьому ж самому місці. Він ще скидує штраф, тому плюс одна позиція. Далі восьме коло, плюс одна позиція, і дев'яте коло одразу з копом купу місць і вилітаю аж на четверте місце. Нагадую, що я стартував третім, там виривався на друге. Знову атака в цьому повороті в мене, точніше, оборона не виходить. Бланко мене обганяє по внутрішній траєкторії. Так і залишаємо цю спробу. П'яте місце, наче непогано можна залишитись, але я горю і хочу більше, відчуваю, що я можу краще поїхати. Тому третя спроба, полетіли.
А полетіли ми в самий низ турнірної таблиці <laughs> цього разу. Третя спроба і аж на дев'ятому місці я кваліфікуюсь. По моєму обличчю там тільки що було видно, що я супер задоволений. Окей, старт наче непогано, одразу дві позиції, в принципі, ок. Вирішую зайняти зовнішню траєкторію, щоб там ніхто мене не вибив. Плюс один ще пілот на бі ем ве улітає в сторону. Тут все чисто, як то кажуть, проходиш перший поворот, вже є надія, що виграєш гонку. Їдемо далі. Тут трошки ламба розпрямляє, розпрямляє плечі, і я завдяки цьому отримую ще одну позицію в сліпстрімі. Летимо до швидкісного повороту, який також треба вміти швидко проходити. Щось вони тут, коротше, туплять, я разом з ними, і пілот, бачите, на позаду там уже пресує цю ламбу, ця ламба мене вже тут пихає трошки, втрачаємо, коротше, всі. Позаду вже нас наздоганяють, я так надіюся, що ми групкою від'їдемо туди вперед, але не тут то було. Попереду тут четверте-п'яте місце, бачите самі боротьбу. Але я такий спокійненько всередину ниряю і плюс одна позиція. Оцей Поттер, забігаючи наперед, така заноза в сраці. Побачите далі, коротше, не перемикайтесь. Займаю внутрішню траєкторію, щоб е- залишити собі позицію. Та обережненько накатиком влітаємо сюди. Одразу відриваємось від е- ламби. Ви бачите, як залетів? А? Це мастер-клас, я розумію, вообще. Пісня. Пісня, пісічка. Беремо внутрішню траєкторію. І ракета під назвою Джон Поттер просто обох. Одного по зовнішній, мене по внутрішній обходить. Просто плюс дві позиції на ровному місці. Не знаю, це було якось дуже дивно. Я не зрозумів, чесно, як, де він там знайшов ту швидкість. Але, мабуть, профік, профік. Розганяємось і їдемо далі. Їдемо трошки далі до середини траси, де Поттер помиляється з траєкторією. Я все-таки швидше за нього виходжу, і він вирішує пропустити мене. Скоріше за все, грамотний пілот економить гуму, не йде до останнього, розуміє, що робить. З другого кола одразу пригаємо на п'яте, приближаємось до швидкісної ески.
Пілот Бленко Spanish Racing щось тупить, на що він тут гальмував, я взагалі не знаю. Він мені пошкодив ще бампер, а ви розумієте, зношена гума і пошкоджена аеродинаміка – це не, не супер, коротше. І так воно там повертає ледь-ледь, а з пошкодженим бампером це ще гірше. Але він, мабуть, таким чином вибачається, тому прощаю йому. Друге місце, п'яте коло, виглядає все наче непогано, так як я і хотів. Їдемо дивитися далі. А далі в нас е, два кола, чи там півтора, скільки, е, нічого не відбувалось, тому заїжджаємо на пітстоп на заміну гуми на hard. Push hard, як то кажуть. Гарні проїзди, гарні. Да, потрошку втрачаю позиції. Ну, як втрачаю, там хлопці ще не заїжджали. Тому вилітаємо на сьомому місці. Закінчуємо дев'яте коло, одразу проїжджаємо пітстоп. Три пілоти заїжджають на пітлейн на заміну гуму. Я тим часом забираю собі четверту позицію, наздоганяючи пілота під ім'ям Облуда. Поступово наближаюсь в сліпстрімі до нього, намічається така нехитра боротьба. В деякий момент мені здалося, що я тут наздоганю його, чи обжену точніше, але не вистачає швидкості, тому вирішую його підштовхувати, щоб знову ж таки швидше від'їхати від групи позаду. І тут розпочинається міні-боротьба. А боротьба буде в нас дуже кровавою, як то кажуть. Вже є наміки, да? На- наміки. Вже позаду нас наздоганяють і, блін, дуже неприємно, якось дуже швидко Поттер наш наздогняв. Поттер залишає місце, я також залишаю місце, і тут в цей момент відбувається щось неймовірне, незрозуміло мені. Навіщо він там гальмував, я взагалі не зрозумів. Я, чесно, на десятому колі я в шоці. Думаю, щас буде штраф і знову будуть гайки. Але штрафу мені не дають. Я і так теж не зрозумію, я, на що він там гальмував. Ну, там місця було ліворуч просто за очі. По типу, я просто не очікував, скажімо так. Напишіть, що ви про це думаєте.
Е, в принципі, і хочеться і плакати, і радіти. Але радіти мені недовго, рівно до цього місця. Як я і казав, карма працює, а стіна цілує. <laughs> Я втрачаю позиції, пошкоджую собі і бампер, і праве колесо, втрачаю час на цьому, цьому. І, блін, дуже прикро, коли таке трапляється. Наступного разу, коли гра мені дасть третій шанс, я ним не скористуюсь. Також мій улюблений поворот, в котрий я не вписуюсь, всіма чотирма колесами виїжджаю за лінію. І, звісно, звісно, за це отримаю півсекунди штрафу. Зібрав, коротше, в один квиточок всі, всі можливості цієї гри. Подарувало мені за ці три години багато емоцій. Напишіть, як вам сподобався такий формат робити більше, чи залишати половинку від цього цього. Та не забувайте підписуватись на канал. А я тим часом продовжую свою боротьбу. Під'їжджаю до пітлейну. Бачимо, що на пітстопі є один із пілотів, Мек німецький. Його об'їжджаємо, плюс одна позиція, та намагаюсь якось реабілітуватись. Але гальмування виходить якимось теж незрозумілим на другій передачі. Одразу позаду Беррі підстраюється, і в нього, звісно, більша швидкість. З ним порівнюємось, але, ну, блін, він швидше був. Він мені за це дякує, він думав, що я його пропускаю. Ну, в принципі, правильно, на що мені зі, зі своїм штрафом його ще стримувати. Швидкісна знову еска, бачимо позаду також пілот під'їжджає, в мене півсекунди. Що б це могло значити? А це буде значити, що я залишаюсь на восьмій позиції. Далі, в принципі, боротьби вже немає. Тож, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, не забувайте писати свої побажання. Розумію, що якщо було скучно слухати, я не професійний коментатор, але я буду намагатися. Що ж, всім дякую за увагу та до зустрічі.